Немає військових і цивільних технологій. А, всі ж любите фільм там «Термінатор» там, чи «Термінатор два», наприклад, чи «Аватар». Хто любить? Я не знаю, спите, не спите. А, значить, е- фільми зняв Джеймс Кемерон. А, Джеймс Кемерон сказав одну дуже видатну річ, що а, хью, е, люди, вони weaponize any technology. Тобто рано чи пізно люба існуюча технологія буде людьми перетворена на зброю. Доказано компаніями Autel і ді джей ай. Тому е, зараз оця ніша, де технології цивільні і військові, вона розмита. І насправді ми як країна зацікавлені не стільки грати по існуючим правилам, а подумати, чи у нас залишиться якийсь О П К на той момент, коли розкачаються і роздупляться Штати і Європа. Я би на цьому дуже сильно акцентувався, тому що ну, дуже не хочеться, щоб на нас повчились, і далі через, умовно, п'ять років всі Н Р К, там, всі літаючі платформи на полі бою були американського чи європейського виробництва. Це насправді у нас і так не, не так багато лишиться робочих секторів автоном-, економіки після війни, якщо ми, звичайно, цю війну не програємо в одну калітку.